Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і як завжди, я маю для вас дещо цікаве. Думаю, ні для кого не таємниця, що Starfield від компанії Bethesda для багатьох є однією з найочікуваніших ігор, і нещодавня демонстрація гри лише підігріла інтерес багатьох геймерів. Проте, якщо бути чесним, про гру стало відомо не лише багато нових цікавих ігроладних подробиць, але ще й виплили деякі неприємні факти, які зможуть нашкодити грі і навіть вплинути на її успішність. Тож сьогодні в цьому відео я вам розкажу все, що треба знати про Starfield перед його купівлею, поговоримо про ігролад, про можливості гри і про те, чому вона може стати новою легендарною ер пе ге. Ну а в кінці я також розповім про даунгрейд графіки та інші проблеми проекту, які вже виплили назовні. Але спочатку прошу вас підтримати відео вподобайкою, будь-яким коментарем та підпискою на канал, щоб цей ролик змогли побачити як можна більше людей. Ну а ще також нагадую, що ви можете підтримати розвиток україномовного контенту, надіславши одноразовий донат за посиланням в описі або ж оформивши спонсорську підписку. Там, до речі, є круті бонуси. Тож, друзі, я дуже на вас розраховую. Давайте, як завжди, почнемо з загальних відомостей про гру. Starfield було анонсовано аж у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді розробники продемонстрували невеликий тизер гри і навіть не стали вдаватися в подробиці того, що ж це буде за гра. Але вже з тих пір за проектом закріпилося фанатське прізвисько Skyrim в космосі. Йшов час, гру інколи згадували на виставках і навіть періодично демонстрували нові трейлери, в яких можна було побачити, як працюють різні ігрові механіки. Зараз же, нарешті, коли ми точно знаємо, що гра вийде цього року, Bethesda розповіла про Starfield дуже багато подробиць. Ну а зважаючи, що її реліз заплановано на вересень цього року, я маю підозри, що деякі дуже суперечливі моменти так вже й залишаться в грі і будуть виправлятися вже після релізу. Але давайте про все по черзі. І спочатку нагадаю вам, що гра вийде шостого вересня, тож чекати залишилось недовго. Проте, якщо вам кортить пограти у щось дуже цікаве та класне прямо зараз, то в мене є що вам запропонувати. Друзі, пропоную вам спробувати перший український сервер джі ті ей п'ять Nexus Roleplay. Тут вас чекає безліч можливостей та неймовірний ігровий досвід, бо бандити, що влаштовують засідку на дорозі, патрульні, що женуться за вами на шосе, чи медики, що їдуть на ваш виклик, це все інші такі ж самі гравці, як і ви. Оберіть свій власний шлях, адже на Nexus ви можете бути ким завгодно. Влаштуйтесь працювати лісорубом, станьте таксистом або займіться дайвінгом та шукайте скарби на дні озера.
Копіть гроші, купуйте брендовий одяг та розкішні авто. Ну а якщо вам не до вподоби чесне життя, то це не проблема. Приєднуйтесь до кримінальних угрупувань, грабуйте перехожих або ж влізайте до чужих будівель. А якщо вам і цього мало, то можете зібрати власну банду та влаштувати справу більш масштабного плану і, наприклад, пограбувати банк. Коротше кажучи, на сервері є чим зайнятися і нудьгувати вам точно не доведеться. До того ж сервер оновлюється і кількість контенту на ньому постійно зростає, тож не гайте часу і самі спробуйте. Ну а щоб вам було комфортніше починати свій шлях, вводьте промокод LUXE та отримайте на старті круті подарунки від мене. Посилання на NexusRP в описі. Приємної гри! Почнемо з хорошого та розберемо можливості гри, які були показані. Перше, чим ви будете займатися в грі, це створення власного персонажу. Ну, тобто, як і в усіх інших іграх Bethesda. Для цього розробники заготували для вас близько сорока різних готових варіантів, які за бажанням ви зможете змінити так, як вам заманеться. Також під час створення власного персонажу вам треба буде ще й обрати його біографію. Це, так би мовити, передісторія вашого персонажу, і вона вплине на те, які три базові навички буде у вас на початку гри. Ну а ще ваша біографія може стати в пригоді під час діалогів з ен пі сі, проте поки що невідомо, як часто біографія буде надавати вам унікальний варіант з відповіддю. Особисто мені дуже хочеться сподіватися, що біографія в Starfield буде більше впливати на ігролад, ніж це було реалізовано у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, де ми теж спочатку обирали передісторію нашого персонажу. Також розробники продемонстрували дерево навичок персонажу, і тут в цілому нічого супернового. Є п'ять підрозділів навичок, серед яких фізичні навички, соціальні, бойові, наукові та технічні. В кожному підрозділі є набір навичок, які можна вивчати та покращувати у подальшому, підвищуючи ранг вміння, виконуючи спеціальні випробування, які є унікальними для кожного окремого вміння. Виглядає все це прикольно, проте щось подібне ми вже неодноразово бачили в інших іграх Bethesda. Але давайте не будемо надовго на цьому зупинятися і поговоримо про космічні кораблі, які є невід'ємною частиною гри.
Їх нам пообіцяли просто величезну кількість, і кожний з кораблів по-своєму унікальний та може використовуватися за різними призначеннями. Кораблі можуть бути маленькими та великими, ви можете вільно пересуватися в своєму зорельоті та вивчати його різні модулі. Але кораблі в грі існують не лише в базовій комплектації, тож ви можете покращувати свій зореліт та модернізувати його, змінюючи йому характеристики та додаючи йому нові модулі, і все це буде відображатися назовні і всередині корабля. Ще однією фішкою є можливість найму команди на корабель. Якщо колись ви грали в ігри серії Корсари, то така механіка вам має бути знайома. Там теж треба було наймати каноніра, навігатора та інших. От і в Starfield буде так само. Ну а вже після того, як корабель ви модернізували та найняли команду, можна буде вирушати в подорож. Погодьтесь, все це звучить досить цікаво, але давайте тепер я розповім вам найголовніше, а саме те, чим розробники пропонують займатися гравцям, тобто поговоримо про контент. По-перше, нам обіцяють більше тисячі різних планет, які будуть доступні для дослідження. На кожну з них можна буде зійти, добувати там корисні копалини, полювати на місцеву фауну та просто насолоджуватися краєвидами і шукати щось цікаве особисто для себе. По-друге, нам пропонують купу різноманітних фракцій, багато з яких конфліктує одна з одною. Тож ви зможете приєднатися до цих фракцій, виконувати їх завдання та воювати з ворогами обраної фракції. До речі, якісь сюжетні завдання нам теж обіцяють, але, як стало зрозуміло зі слів розробників, кожен сам має вирішувати, чим займатися, тож будете ви їх виконувати чи ні, залежить лише від вас. По-третє, нам пропонують крафт, і тут я б відніс до цього пункту не лише створення різних предметів та їх подальша модифікація, а ще й прокачку власного космічного корабля, бо кількість різноманітних модулів та покращень для нього просто шалена, тож на цьому пункті можна буде зависнути на достатньо довгий період. В-четвертих, це бої, які будуть відбуватися як на поверхні планети, так і у відкритому космосі. Варто зазначити, що зброя була досить сильно перероблена з моменту попередніх демонстрацій гри, і тепер шутерна частина виглядає досить приємно. Ну а те, що стосується космічних боїв, то, як на мене, вони виконані Просто фантастично, але в той самий час вони не занадто складні, що дуже круто. Ну і наостанок, нехай це буде окремий п'ятий пункт, це безліч різновидів усього, чого тільки можна. В грі купа різноманітної зброї, безліч зорельотів, більше тисячі планет і неймовірна кількість істот, що їх населяють. Коротше кажучи, розробники дуже сподіваються, що гравцям сподобається все це досліджувати. Знаєте, якщо дивитися на все, що було сказано вище, Starfield виглядає дуже круто. Проте, на жаль, багато хто помітив деякі тривожні дзвіночки, які можуть дуже сильно зіпсувати враження від гри. Почнемо з технічної частини гри, і тут вже дуже багато всього. Почати можна з того, що в грі явно був проведений даунгрейд графіки. Якщо порівняти останню демонстрацію Starfield з минулорічною, то навіть неозброєним оком видно, що в новій версії місцями досить сильно спростили освітлення та тіні. Плюс модельки персонажів стали виглядати, ну, я навіть не знаю, як це сказати, мабуть, підійде формулювання простішими, ніж раніше. Ну а ще особисто мені, дивлячись на пряме порівняння, здається, що на додаток в грі змінили кольорову гамму і вона стала менш яскравою. Також до технічної частини можна віднести ще й оптимізацію. Під час демонстрації гри, звичайно, все було просто супер. Проте Тодд Купи Skyrim Говард зазначив, що вони прийняли дуже круте рішення обмежити кількість кадрів в секунду на консолях нового покоління на позначці в тридцять F P S. Тодд сказав, що тридцяти кадрів абсолютно достатньо і це піде грі на користь. Але особисто мені, хоч я і не претендую на звання експерта, здається, що тут справа в залізі, встановленому в консолях. Скоріш за все, його просто не вистачає для більш високого показника. І знову ж таки я можу припустити, що гра не дуже оптимізована для старого заліза, тож можливо, і я це підкреслюю, можливо, у власників не дуже сучасних П К в грі теж будуть проблеми з F P S. Проте погані передчуття на цьому не зупиняються. Ви ще не забули, що нам обіцяли більше тисячі планет, які можна відвідати? Так от, розробники дуже сильно ухилялися від відповіді на питання про те, чи були усі планети створені власноруч, чи вони в своїй більшості створювалися процедурною генерацією. Також досі не зрозуміло, чи будуть планети доступні для дослідження в повному своєму розмірі, як, наприклад, це було в No Man's Sky, чи нам просто будуть давати обмежену локацію на кожній з планет.
Ну і на додаток, якщо ми вже балакаємо з вами про світ гри, то я хочу нагадати, що, на жаль, практично всі переходи будуть відбуватися через екран завантаження. Тобто, коли ви злітаєте з планети, буде завантаження. Виходите на орбіту, знову завантаження. Хочете приземлитися, і тут знов завантаження. Плюс, як я зрозумів, на самих планетах та й в космосі теж будуть зони, вхід в які буде відбуватися через екран завантаження. Як казали розробники, це аж ніяк не завадить гравцям, проте особисто я дуже в цьому не певен. До того ж, думаю, власники не дуже міцних П К теж вже подумають про те, наскільки довго та часто в них гра буде щось грузити. Ну і наостанок мушу зазначити дуже дивну економічну складову гри. Уважні глядачі помітили під час демонстрації, що один з недорогих зорельотів коштує близько сім з половиною тисяч кредитів. Проте в цій самій демонстрації було видно, що звичайний бутерброд в грі коштує сімдесят п'ять кредитів. Тобто виходить, що зореліт можна придбати за вартість дев'яноста восьми бутербродів. І отут виникає питання, як створювалися ціни на предмети в грі і чи не стане на релізі так, що збирати по різним планетам бутерброди для продажу буде вигідніше, ніж добувати корисні копалини з планет чи виконувати завдання від ен пі сі. Ну і ще одна величезна проблема гри, як на мене, це відсутність української локалізації. Мабуть, розробники вважають, що українська ігрова спільнота не дуже велика, тож, щоб в майбутньому отримувати нові ігри, перекладені на рідну мову, нам з вами слід продемонструвати, що нас багато. Для цього пропоную перейти на українську мову в Steam, а також не забувайте допомагати поширювати україномовний контент на YouTube. Це, до речі, просто. Все, що треба, це поставити вподобайку та написати будь-який коментар, і тоді ми рано чи пізно достукаємося до розробників. Давайте серйозно. Особисто мені дуже подобається абсолютно все, що було показано на демонстрації гри. Але якщо бути абсолютно чесним, то Starfield більше схожий не на ер пе ге гру мрії, а на круту пісочницю, де гравцю доведеться самостійно придумувати, як же себе розважити. Плюс, якщо реально виявиться, що більшість планет створені не вручну, а шляхом програмної генерації, то існує велика вірогідність того, що Досліджувати їх буде далеко не так весело та цікаво, як про це розповідали розробники. Але як би там не було, точно ми все дізнаємося лише після релізу гри. Тож особисто я радив би не робити передзамовлення гри і дочекатися оглядів вже релізної версії. До речі, друзі, обов'язково напишіть в коментах, чекаєте ви на вихід Starfield чи ні, а також що вас в ній приваблює або ж навпаки відштовхує. Я обов'язково прочитаю всі ваші коментарі та поспілкуюся з вами. Спасибі, що додивилися відео до кінця, а також окремо хочу подякувати всім, хто підтримує канал донатами або оформлює спонсорську підписку. Друзі, величезне вам дякую. Це для мене дуже важливо і служить великим стимулом і далі робити нові відео. Ну і, звичайно, ваша фінансова підтримка допомагає підвищувати якість роликів. Тож я дуже сподіваюся, що ви і надалі будете підтримувати канал. На цьому на сьогодні в мене все. Бажаю вам мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!